Львівський квартал, Петропавлівська Борщагівка, Київ. Що хочу сказати. Зовсім недавно Укрнет, зараз буде ця стаття. Наші політики задумались про те, а чи не забагато викидів під час виключення світла в атмосферу шкідливих там речовин. Тому кожна юридична особа, ось як перевернути, зараз я зупину і переверну. Отам, отам, і аж до кінця, у кожного з них генератор. Кожен з них має це зараз, має це поставити на баланс. Кожен з них зберігає певну кількість пального, це вже акцизний склад, і відображати його в бухгалтерії. Також платити податок на забруднення навколишнього середовища. Тож, що ми маємо? Та ви і самі знаєте, що ми маємо, да? Але тепер ми якби не платимо податок на генератори, але юридичні, фізичні особи, ось ці кав'ярні, бідняжки, які продають кава, нам видається дорого, по 60 гривень. Вона вже буде по 70, тому що їм ще потрібно платити за генератор. Тож, просто повідомляю, тут без коментарів. Дякую.